Привет, народ! 10 вересня 2025 рік. До нас їде телебачення. Да-да-да-да. Не шутєйна справа. Значить, зараз, бачите, я в робі. Маємо трохи ще попрацювати, десь в районі обіда мають бути кіношники, буде кіно. Надіюся, дозволять їх теж познімати, не тільки нас вони будуть знімати. Так що дивіться, буде продовження, я надіюсь, буде щось трохи цікаво. Ну і плюс будемо ми в кіно знов. Знов. <laughs> Чого знов? Бо вже таке було років 10 назад. Ми були дуже популярні. <laughs> До нас приїжджали як по причастя всякі, як вони, кореспонденти з газет, телебачення, два канали, ICTV і Інтер. Один за другим до нас приїжджали, відзняли про нас репортаж. І, ну, не тільки відзняли, і показали. Потім я нарахував, десь біля 30 газет про нас написали. <laughs> Ну, а як кажуть москалі, а воз і нині там. <laughs> Ну, звісно, то не смішно, але то в мене така реакція на стрес. А що, плакати, що? Добре. Бувайте здорові, всім хорошого, мирного неба над головою, а нам вдалого дня і вам вдалого дня. Ну, смотря хто коли там дивиться. У нас роботи повно, погода кисла, зимна. Не хочеться навіть з хати під теплої грубки виходити, ну, але ж треба щось робити. Добре, всім вітання з Кременця, Тернопільська область, Україна. Уф. <laughs>